Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю всіх. Сьогодні неділя, друге липня вже на календарі. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з повідомлення від генерала Тарнавського, це командувач угруповання військ Таврія. Він каже, що втрати ворога вбитими і пораненими за останню добу – це дві роти, знищено чотирнадцять одиниць військової техніки. Ну і мають успіхи наші захисники і просуваються потроху вперед. Південь, Таврійський напрямок. Розкажіть, що нам треба знати, нам як цивільним.
Ну там так, йде тактичне просування, є там натяки на те, що ми звільнили якийсь ще населений пункт. Ну, поки що не можна там сказати, який саме. Але йде просування у нас в районі Токмака. Це получається, це получається Роботине, хоча Роботине нами ще, здається, не контролюється. Ну, принаймні про це рано сказати, казати дуже. І е, в так званому Времівському виступі, який був ліквідований після того, як ми звільнили Рівнопіль. Але там так само можна очікувати хороших новин.
Можна очікувати. Ну і, власне, південь – це така перспективна частина українського звільнення, руху українського звільнення. Напередодні ранок був дуже приємним, тому що з окупованого Бердянська повідомили про одинадцять дуже потужних вибухів. Там курсували швидкі, там літали гелікоптери, когось, напевно, евакуювали. Ну і, власне, є повідомлення, що окупанти зараз приховують свої втрати, і там, наприклад, десь в Бердянську чи біля нього двадцять чотири на сім працює мобільний крематорій, тобто вони хочуть ще й, ще й не платити тим, хто загинув у них. Давайте тоді північніше, власне, трошечки. Донецька Донецька область, значить, і, відповідно, навколо Бахмута є е, інформація про те, що окупанти намагаються перекинути туди що більше різних сил і різних підрозділів, тому що вже, по суті, ну, принаймні про це пишуть, що є загроза для них втратити в тому числі і Соледар. От як би ви описали ситуацію там?
Значить, ну на Бахмуті там тривають наші контрнаступальні дії. Е, в центрі уваги Берхівка і в центрі уваги Кліщіївка. Ці населені пункти, вони знаходяться північніше, відповідно, і південніше від Бахмуту. Е, за останніми даними, за них йдуть бої, але, знову ж таки, про контроль поки що, ну, за тими даними, що є станом на вчорашній вечір, ну, зараз ситуація може змінитися е, на ранок, але про контроль над ними з боку українських збройних сил казати поки що рано, але вже, в принципі, можна казати так доволі обережно про те, що йдуть бої безпосередньо на вулицях Бахмуту. Це е, більше, скажімо так, відносно того, що контролювали ми до цього часу. Ми знаємо про те, що ми ніколи повністю не відходили з Бахмуту, там, попри заяву Пригожина свій час. Але зараз е, можна сказати, що ми вже е, ведемо позиційні бої безпосередньо в місті, в місті Бахмут, звільняючи вже потроху вулиці е, з північної частини, з північної частини міста. Але якщо буде встановлений контроль над Кліщіївкою, то відкриваються перспективи щодо того, щоб ми могли вже заходити на південну частину Бахмуту.
А власне для окупантів, я так розумію, що для них це скоріше, ну, така психологічна історія, тому що, ну, багато повідомлень, що вони от саме в район Бахмута перекидають будь-які можливі для них резерви, посилюють, ну, в принципі, в окопи саджають якихось ВДВшників, одні з найбільш підготовлених, в принципі, там підрозділи, я не пам'ятаю зараз номери цих їхніх бригад, але все одно, ну, коли, коли спецназівці сидять в окопах, це, напевно, не характерна ситуація, ненормальна ситуація. Їх не для цього довго і якісно, ну, наскільки якісно можна, готують. От, власне, вони просто так бояться, вони так і будуть гнати хвилі своїх якихось підрозділів, щоб намагатися утримати Бахмут, бо це їхня єдина велика побєда.
Ну, спецназ в окопах – це, знаєте, теж доволі дивна історія. Це свідчить про те, що в них не вистачає підрозділів, які б могли б виконувати оці, ці завдання, які якраз пов'язані з тим, щоб вести обороні та штурмові дії. Бахмут – це їхній здобуток, відносний здобуток, скажімо так, від тих, скажімо так, здобутків, які, які досягла регулярна армія під час зимових наступальних дій на території України. Але е, там дивна ситуація зараз відбувається. Ми чудово розуміємо, ми це знаємо, що ці здобутки, так би мовити, в лапках, да, так їх назвемо, вони були зроблені Пе Ве Ка «Вагнер» в свій час. Тобто саме Пе Ве Ка «Вагнер» атакували на Бахмуті і там намагалися просуватися. Ну і просувалися, скажімо так, на чистоту, як кажуть. Але тепер, тепер в Російській Федерації відбувається відміна, скасування цих успіхів Пе Ве Ка «Вагнер».
Е, ви, можливо, чули про те, що там порівнюється із захопленням Маріуполя, там, немов, значить, Маріуполь, Маріуполь він там е, штурмувався там протягом більш ніж двох місяців, а Бахмут, який вже, вони підкреслюють це, що він не мав такого значення, як мав Маріуполь, він штурмувався кілька місяців, і тому, чому ми кажемо, що досягнення Пе Ве Ка «Вагнер» є історичними? Ні, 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 насправді так не було. Тобто вони зараз скасовують власні ж успіхи з одного боку, а з другого боку намагаються втримати Бахмут і, як ви сказали, намагаються вкидати підкріплення. І вкидають підкріплення, тобто там наше просування йде е, нелегко, скажімо так, і це треба визнати. Отака от дивна ситуація зараз на Росії відбувається, і вона пов'язана, безумовно, з, із тим, що вони хочуть повністю скасувати все те, що було пов'язано з Пе Ве Ка «Вагнер», які вони так, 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 так ще нещодавно вважали героями Російської Федерації.
Ну, власне, це вже ми будемо окремо обговорювати з політичними експертами, але за два тижні за російською соціологією у Пригожина вдвічі впала підтримка, а там була взагалі шизофренія, тому що кілька тижнів тому, значить, за російською ж соціологією шістдесят відсотків повністю або частково підтримували дії Шойгу і шістдесят відсотків частково або повністю підтримували дії Пригожина. шістдесят плюс шістдесят, тобто це все перетиналося. Хоча ці дві особи не одне одну просто ненавидять і регулярно критикують і роблять якісь капості одне одному. Давайте тоді про північний кордон, тому що голова Державної прикордонної служби перевірив облаштування позицій і каже, що цей напрямок залишається складним і відповідальним. І от що це означає? Там же ж росіяни нили, що скоро можуть там знову кудись посунутися і буде евакуація з Харкова і з Сум. От перевірка Державної прикордонної служби, в чому вона, ну як це називається, що вона приносить?
Ну, вона дає оцінку тому, як у нас укріплений пів-, північний кордон. Наразі він укріплений добре, він постійно продовжує удосконалюватися, там йдуть постійні навчання щодо можливого відбиття нападу з півночі, з боку Білорусі передусім є, є, значить, такі, такі, така небезпека, да, але на сьогоднішній день ця небезпека, небезпека вона носить доволі гіпотетичний характер, оскільки ми не бачимо концентрації військ на цьому напрямку. А оскільки немає концентрації військ на цьому напрямку, ну тоді, на мій погляд, поки що не треба тут е, займатися поганими прогнозами. На сьогоднішній день так.
Ну, ми не панікуємо, ми просто маємо розуміти, а що і де відбувається, тому що якщо про це офіційно повідомляють, то, напевно, нам треба, ну, скласти якесь своє враження про те, а що перевіряється і чи немає там раптом загрози, чи навпаки це історія про те, що перевірили, ага, все нормально, ну, умовно, техобслуговування провели.
Ну, загрози на сьогоднішній день немає, і це так. Але ми знаємо про те, що той самий Пе Ве Ка «Вагнер», він передислоковується в Білорусь. Незрозуміло поки що, в якій кількості і з якими намірами. А, як я вже казав нижче, Пе Ве Ка «Вагнер», воно відносно російської армії, воно здобуло певних успіхів, здобуло певних успіхів. І тому на це треба звернути увагу. Ну, крім того, ми пам'ятаємо, що об'єд-, командування Об'єднаних сил воно рекомендувало евакуюватися жителям певних районів Сумської області, але це в зв'язку з обстрілами, які зараз відбуваються прикордонні, і е, саме з цим е, все це пов'язано. Е, але формування наступальних угруповань, які б могли повторити похід на Київ, так, який був е, в кінці зими, в кінці зими, на початку весни минулого року, ну зараз цього не відбувається, і здіймати паніку немає жодного сенсу.
Угу. Добре, ну і ще один напрямок, який ми регулярно обговоримо, цей трикутник, умовно кажучи, Куп'янськ, Сватове, Кремінна. По суті, українські захисники перебувають зараз, ну їхні позиції, принаймні так описують в групі «Інформаційний спротив», приблизно в чотирнадцяти кілометрах від околиць Сватового, і там постійно от якісь гойдалки, умовно кажучи, відбуваються, то наші кудись просунулись, то цю трасу перерізають то в один, то в інший бік. І відповідно, там теж окупанти не хочуть здавати позиції, плюс, пам'ятаємо, минулої осені, по суті, вони там почали активні наступальні, атакувальні дії, таким чином, ну, по суті, змогли зупинити рух українських захисників. Розкажіть, що там відбувається?
Там, як ви правильно сказали, гойдалки – це єдиний, єдиний напрямок, де окупанти намагаються атакувати. Там Куп'янський напрямок і там напрямок Лиману. Ну, передусім, напрямок Лиману вони хочуть атакувати для того, щоб відсунути там наших бійців. Але е, лінія фронту там тримається, ну, плюс-мінус, плюс-мінус, я кажу, да? Тобто там є тактичні просувальні, тактичне просування там чи то з боку росіян, чи то з нашого боку, атаки, контратаки. Е, але проривів, так, ні з однієї сторони, ні з другої поки що немає там. Ну, будемо сподіватися на те, що з боку росіян, зокрема, там їх і не буде, але вони намагаються там просуватися вперед, і це так, це треба визнати.
Це треба визнати. Том Купер, якого я регулярно цитую, пише у своєму недавньому аналізі, що, власне, на жаль, у Збройних сил України недостатньо систем радіоелектронної боротьби на всіх ділянках фронту, не вистачає все одно оцієї електронної частини. Власне, я розумію, і ми неодноразово це чули від різних експертів, що війна – це така історія, коли не буває чогось, чого є в достатній кількості. Але справді, наскільки отакі, е, отакі засоби, як радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба, наскільки вони можуть бути вирішальними на тій чи іншій ділянці?
Ну, вони нам, зокрема, вони допомагають саджати безпілотники, дуже різні, з допомогою засобів радіоелектронної боротьби можна нейтралізовувати цю загрозу. Вони допомагають класти зв'язок, класти, як кажуть, в лапках, ну, ви розумієте, про що, про що йде мова.
Угу.
Тобто позбавити противника зв'язку, це означає позбавити його управління. Якщо ти позбавляєш противника управління, то, грубо кажучи, один підрозділ не знає, що робить, що робить другий. І це дуже, скажімо так, добре, коли е, ти наступаєш. Ну, відповідно, і вони так само можуть нам покласти зв'язок е, з таким же ефектом. Е, радіоелектронна боротьба, вона є корисною, знову ж таки, в рамках е, протиповітряної оборони. Зокрема, знову ж таки, коли ми боремося з безпілотниками. От приблизно в двох, в двох словах роль, роль цієї системи для ведення і наступальних, і оборонних дій.
Ну і давайте тепер трошки про Херсонщину, тому що там немає офіційних даних, але все одно все більше таких напівофіційних і все більше такого лементу серед російських так званих воєнкорів і пропагандистів, що наші захисники такі вже успішно оперують на лівобережжі Херсонщини. Бо Олешки, чи то вони під нашим контролем, чи ще ні. Така історія, але біля них щось відбувається, і плацдарм на лівому березі наші вже, ну, типу, зробили, і це може бути стартом для подальших дій. Плюс ми бачимо повідомлення, немає ще підтвердження, але їх досить багато, і вони з різних джерел надходять, що окупанти готуються залишати Енергодар і залишати Запорізьку атомну станцію. Це ж теж такий, ну, по суті, такий ледь, ледь не півострів, так, в який вклинюється в русло Дніпра. От, власне, що нам треба розуміти про оцю частину півдня, Херсонщина, південь Запорізької області?
Ну, стосовно плацдарму на лівому березі Дніпра під Антонівським та в районі Антонівського мосту, є підтвердження з боку британської розвідки про те, що він начебто існує. Це єдине таке більш-менш офіційне підтвердження, яке, втім, не пов'язано з офіційними джерелами в Україні.
В Україні, так. Тому я й кажу, що <laughs> багато хто про це говорить, але, на жаль, там офіційно від українських захисників, від українського генштабу поки що ми не чуємо.
Так.
Тим не менше, можемо аналізувати, ну, там, за даними британців, наприклад.
Ну, за даними британцями є факт, та, що там начебто є плацдарм. Тобто вони це констатують. О, і крапка, та, от з боку британців. Найбільше інформація надходить з російських джерел стосовно ситуації під Антонівським та в районі Антонівського мосту. Наскільки ми можемо вірити російським джерелам, наскільки ми з вами вправі їх перекидати, перекидати в український інформаційний простір, на це є різні думки. От. Але е, росіяни кажуть, що там йдуть бої за цей плацдарм, так би мовити. Вони в п'ятницю казали про те, що по Антонівському мосту, де начебто, які начебто використовуються в якості укриття для українських захисників, було завдано ракетного удару за допомогою комплексу «Іскандер».
ракетного комплексу. Результати цього ракетного удару невідомі, насправді, що сталося після нього. Але, знову ж таки, відомо, що станом на суботу бої там продовжувалися. Тобто от на цьому плацдармі бої продовжуються. Про те, що там наших захисників було вибито, або вони, значить, були розсіяні, ця інформація дійсності не відповідає. Стосовно нашого контролю над Олешками, ця інформація є неперевіреною і швидше за все дійсності не відповідає. Тому по великому рахунку можна вважати, що там туман війни, якщо так підвести риску під всією цією історією, але факт контролю частини території на лівому березі Дніпра з боку Збройних сил України, він, скоріше всього, й має місце з огляду на дані британської розвідки. Так от я дуже обережно ситуацію вам розповім.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. З нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.